Доброго здоров'я. Зазвичай один раз на день я щось тут кажу вам, а тут я, знаєте, зірвався і на другий, пішов на друге коло. Просто я довго аналізував і думав, що хоче Путін, і от я вирішив поділитися з вами своїми думками і просто сказати, чому ми маємо бути мужніми, довготривалими, якщо є така характеристика, зібраними всередині. Чому? Тому що Путін хоче, щоб в Україні, ну, України щоб не було, це очевидно, та? Але він не хоче, щоб Україна була така навіть як за Януковича. Тому що все одно Янукович так чи інакше грав якусь свою гру. Він не хоче, щоб Україна була така, як Білорусь, бо як би там не було, але Лукашенко грає і свою гру. А він хоче безпрекословного подчинення, тобто, щоб український квазілідер був на рівні російського губернатора, який за кожним словом їде в Москву чи дзвонить в Кремль, і навіть не Путіну, а комусь. Це має бути абсолютно колоніальні, абсолютна колоніальність, причому колоніальність російська, не колоніальність англійська чи французька, де місцеві племена, місцеві жителі, місцеві лідери мали якесь слово, бо Захід завжди любив домовлятися. Я вже казав, що компроміс – це взагалі європейськість. А найголовніше слово у Сталіна було «безкомпромісний». Це для нього була супер позитивна оцінка. А на Заході безкомпромісний – це дурак, тому що ти все одно маєш десь поступитися. Так от, тільки накази, тільки вказівки, тільки ти хочеш щось зробити, подзвони, спитай мене, чи можна. Ти хочеш щось сказати, подзвони мені, дай мені на вичитку, що ти хочеш сказати. Ти повністю залежний. Не так залежний, як сучасна Білорусь. Я вже не кажу, що залежність абсолютно не така, як серед Середньоазійські республіки, Центральноазійські, типу, вибачте, де все ж таки вони між собою і всередині себе якось можуть щось робити. Ні, Україна має бути абсолютно архі залежна від Росії на 127%. Тому ми не боремося зараз за щось таке, знаєте, абстрактне. Ми боремося за те, що якщо ми програємо, то прийде Росія, вона просто згадаємо Бучу, згадаємо інші міста і містечка України, вона якусь кількість дуже активних або середньоактивних людей просто вб'є, А решту абсолютно зробить, упокорить. І це будуть реально раби, які не мають права ні на що взагалі. І це треба розуміти. На чолі українських областей будуть поставлені якісь військові губернатори, які будуть просто знищувати будь-яке інакодумство, будь-яку свободу, будь-яке волелюбство, будь-які книжки, будь-які ідеї, будь-які ініціативи, будь-що, будь-які активності, як тепер модно казати. Тому ми не... Це дійсно екзистенціальна боротьба. Тут, якщо ми дамо слабинку, то нас не буде в прямому розумінні, не буде такого роду людського, як українці, не буде такого вида, не буде такої племені. Ми боремося за виживання. Отак от. Так що, все, що я хотів сказати, все. Вибачте, що я двічі вас сьогодні потурбував. Пока.